Десятки мігрантів плавно штурмували берег Іспанії, користуючись туманом. За даними місцевої поліції, нелегали скористалися густим туманом, щоб добратися до невеликого іспанського напівексклаву Сеуту із сусіднього Марокко. За останні двадцять чотири години влада повернула майже тисяча п'ятсот іммігрантів до Марокко. Ситуація, що знову повторилася, відображає зростаючий міграційний тиск, з яким стикається місто Сеута, де сили безпеки інтенсивно працюють над запобіганням несанкціонованому в'їзду на іспанську територію.